Джо Байден знімає свою кандидатуру з виборчих перегонів на пост президента Сполучених Штатів Америки.
Для мене було найбільшою честю в житті служити вашим президентом. І хоча моїм наміром було балотуватися на переобрання, я вважаю, що в найкращих інтересах для моєї партії та країни, щоб я відійшов і зосередився виключно на виконанні своїх обов'язків президента до кінця мого терміну. Джо Байден, президент США.
Чутки про зняття Байдена з перегонів ширилися після дебатів з Дональдом Трампом. Чинний президент тоді виглядав кволо і невпевнено. Підсилили думки і нещодавні новини про його захворювання на COVID-19. Кандидатом від демократів, яка замінить Байдена, стала Камала Гарріс, чинна віце-президентка. У якості другої людини в адміністрації Байдена Гарріс підтримувала проукраїнську позицію уряду США. Зокрема, представляла Сполучені Штати на саміті миру.
У нас план лише один. План А – забезпечити Україну всім, що їй необхідно.
Однак експерти припускають, що Гарріс здатна змінити підхід до надання підтримки у разі перемоги на виборах.
Вона буде формувати свою позицію по Україні, з одного боку, відштовхуючись від позиції адміністрації Байдена, де вона була віцепрезиденткою, але з іншого боку, навряд чи вона зможе вже просто її напросто продовжувати. Там ми бачимо, які баталії просто навіть викликала остання ситуація з продовженням фінансування України, да, і на 8 місяців затримку.
Незважаючи на зміну кандидатів, фаворитом президентських перегонів досі лишається Дональд Трамп. У інтерв'ю виданню CNN республіканець заявив, що перемогти Гарріс буде навіть простіше, ніж Байдена.
КАМАЛА ГАРРІС, одна з її проблем тут є те, що вона все рівно була в тіні Байдена. І вона займалась такою надскладною темою, як кордони, міграція. А ми бачимо, що отут республіканці намагаються показати, що позиція Байдена по міграції, вона була нікчемною. Да? Тобто, що вона не працювала. І виходить, що КАМАЛА ГАРРІС, як віце-президент у Байдена, вона тут теж буде постійно знаходитися під критикою.
На думку експертів, єдиний шанс перемогти Трампа – консолідовані рішення демократів. Однак кандидатуру Гарріс підтримав лише Джо Байден. Серед інших претендентів на висунення – Мішель Обама. Кандидата у президенти США від демократів мають утвердити на серпневому з'їзді партії, який відбудеться в Чикаго. Олександр Мірошнічев, Dnipro TV.